Привіт! Це, це те саме довгожданне відео по Брукхевену, і ми будемо строїти зараз дім. Вибираємо будівлю, оцю саму першу. Оп. Робимо. Все зробили. До нас якась Аделя ломиться. Так, добре. І треба нам видати ім'я. Зараз в будівлю зайдемо і поміняємо колір будинку. Та боже, Адель якась ломиться. Добре, пофіг на неї. Ось така у нас кімнатка. Але тут немає ялинки, бліна. Так що поїдемо ми за ялинкою. Так от. О, слава Богу, нема цієї Аделі. Ой, що я зробила? Хм, цікаво. О. Так, добре. Тільки треба зробити новорічні прикраси. Хопс. Беремо ось це. Отак. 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 І ось так. Все. І тепер треба поїхати за ялинкою. Значить, поїдемо на автомобілі. Ось це візьмемо. І поїдемо у магазин купляти ялинку. Так, яку ялинку вибрати? Зелену чи білу? Вибираю білу. Добрий день, можна у вас купити ялинку? Так, звичайно. Ну, давайте білу. З вас тисяча двісті гривень. Ось, тримайте. Оплата, оплата пройшла успішно. Успішно. До побачення. Гарного вам дня. І вам.
Так, і ось ми приїхали додому. Треба запаркувати наше авто. Запаркування пройшло успішно. Так. Е, о. Все, треба ставити ялинку. Так, ось наша біла ялинка. Оце, типа, подарунки від Миколая і новорічна гірлянда. О. А ось що можна прибрати? Хопсом. І, ну, печиво. Що це там таке? Так, все добре. <clears throat> У нас будинок обустроєний. Тепер треба собі приготувати їсти. Тобто, топ. Так, що тут у нас є поїсти? <clears throat> Візьмемо піцу. Закриємо холодильник. Ну і сядемо, поїмо піцу. Все, ми поїли, значить. Тепер подивимось кіно. Зараз виберемо. Боже, що це таке? Добре. Щось новорічне нам треба. Це не то, не то, не то. Вообще не то, не то, не то. Так. Ну, подивимось. Що я сделала? Ось це подивимось. Так, вже надоїло дивитись. Блін, треба сьогодні поробити. Так, що тут у нас? Так, це не то. О, ось. Це то. Опс. Так, тепер треба пообідати. Що тут у нас є смачне поїсти? Вафлі візьмемо. Помиємо руки спочатку. Два рази.
Поїмо вафлю. Вже поїли ми вафлю, значить. Тепер треба, ну, зібратись погуляти, значить. Збираємось. Що зібралися, значить. Поїдемо все-таки на самокаті. Беремо авто, самокат. Поїхали, значить. О, це прикольно кататися на качелях. Покатаємось. Ой-йо! Що це зараз було? Тиц, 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 тиц. Ах. Так, все. Все, харе я кажу. Так, що тут ще няня дом сімнадцять. Це нам не підходить. Так, тепер зробимо ми манікюр. Вибираю я оцей колір. Добре, зараз вам зробимо. З вас сто, сто гривень. Ось тримайте. Дякую, до побачення. До побачення і вам. Добре. Зараз нам треба кудись порозважатися чуть-чуть. Підемо. Зараз покажу куди. Ідемо, ідемо, ідемо. Ось сюди ми прийшли. Зараз е, пограємо в ось це, мабуть. Плей. Так, ну все, пограли. Значить, тепер треба їхати додому, вечеряти і спати. Так, добре, ми вже вдома. Значить, вечеряти. Що у нас є повечеряти? Тож з'їмо вафлю, щоб поїли, значить, треба лягати спати. Пока.